Уникаючий тип зв'язку – це коли людина постійно змінює партнерів, коли уникає жити разом, створювати родину, змінює партнерів чи партнерш. І завжди в таких сценаріях є пошук в іншій людині своїх відносин з батьками, з мамою чи з татом. Людина могла в дитинстві дуже різко втратити маму чи тато, чи зв'язок з ними через розлучення. І таким чином програвати цей сценарій. І коли в терапії налагоджується розуміння тих сценаріїв, тих, тих ситуацій, налагоджуючи відносини з мамою чи з татом, то людині нема сенсу більше бігти кудись. Людина заспокоюється, відшукує себе, свої сенси життя і може спокійно будувати відносини з партнерами, вже не шукаючи знову і знову, бо знайшли їх всередині. Запрошую вас до такої консультації і такого миру у вашому серці.